Дівчатка, всім привіт! Я Оксана. І ви сьогодні на моєму блозі. І хочу розпочати з отакої радуги. Вийшла їсти свою клубнику. А тут радуга, дивіться, яка краса. Під час війни, ну, радуга. Колись буде в нас перемога. Щось так нахлинуло. В общем, сьогодні блог. Що в мене сьогодні? Покажу, що в'яжу, що на спицях. Покажу свій салатик смачненький, якщо його не стерла. Бо чищу завжди телефон і завжди в мене щось десь дівається. Якби не вдалині звук трактора, то у нас природа, птички співають. Дивіться, ось покажу ближче. Кругом мого двору цвіте, господи, забула, акація. Дівчатка, запах неймовірний. Ввечері виходиш, вообще краса, не знаю. Так класно, такий запах, така природа. А в дворі, <laughs> а в дворі, а в дворі в мене кекс ось грається. І отам у мене он піони. Дівчатка, як вони пахнуть. Не можна на... і наїстися. Я виходжу, я їх так люблю. Вони в мене такі прості, білі, високі. Кажу, піони. Боже, здуріла. Іриси, піони. Піони цвітуть, іриси. Іриси показую, на піони називаю. Ой, вони так класно пахнуть. Але сьогодні у нас радуга. Зараз я трохи звужу її. Отак ось. І оце вечір з роботи приходжу, і можна вдома кайфувати. Такий кайф. Гляньте, яка краса. Ну що, поїхали дивитися мій блог. Дівчатки, привіт! Не знаю, коли вставлю це відео, але хочу показати вам салат в лавашу. Е, такий, їду в гості, щось треба взяти з собою. І думаю, вам зніму, може кому згодиться. Нам потрібно лаваш круглий. У мене гриби шампіньйони, у мене сирок, огірок у мене, ще в мене зелененька цибуля. Цибульку, білу частину я вкину, зараз покажу. Білу частину я оцю вкину у грибочки, а зелену я буду притрушувати цей салатик. Вибачте зразу за освітлення, бо я в літній кухні, в мене освітлення тут погане. І в мене ковбаса. Ковбаса у мене копчонка. Не люблю я ковбаси, не їм зовсім, але, якщо чесно, не схотілося мені гратися варити курку. Швиденько зараз пожарю гриби. А, ще варені яйця. Варені яйця я вже відварила. Зараз покажу, що ми робимо з лавашом. Так, дівчатка, я взяла просто лаваш, упаковку, щоб мені з ними не гратися. Кладу напополам, він круглий, і розрізаю отут всі листики по периметру.
Зараз розріжу, бо я однією рукою знімаю, другою розказую. Далі буду показувати. Так, розрізала я на дві частинки. У мене такий круглий лаваш. Далі що ми робимо? Ми беремо одну частинку. Ось у мене один лаваш. Замотуємо. Ну, освітлення, вибачте, в мене тут нема. Це я так вечором, з вечора готовлю, щоб вам показати. Замотуємо таким конвертиком. Ми оцей лаваш замотуємо. І залишається в мене отака частинка. Оцю частинку я змазую яйцем, докручую трикутник і все. І отакий трикутник готовий. У мене вже один заход стоїть у духовці. Зараз я витягну і покажу, як я їх складаю. Так, дивіться, що в мене вийшло. Сковорідки мої сипляться. Я їх виклала на пергамент. Пергамент змазала олійкою. Поклала свої оці трикутнички змазаною частинкою на низ. Зверху помазала яєчком і притрусила кунжутом. І положила в духовку на десять хвилин. У мене на гору. У мене духовка низ-верх гріється електрична. Я клала на гору, щоб підрумянились. І отакі трикутнички в мене вийшли. Оскільки я завтра йду з, ну, з утра, зранку у гості, то я з вечора ці трикутнички напікаю і складаю в мисочку. І роблю салат. Салат буду класти у холодильник. Рано вранці встану, ну як рано, перед гостинами. І я тоді трикутнички ці наповню салатом і посиплю цибулькою. Я вам все зніму, покажу. Зараз покажу трикутнички, які в мене, ну, які я настрою зажарювати. Так, дівчатка, ось лаваш мій лежить сирий. Я його намазала яєчком і посипала трошки кунжутом. А ось мій лаваш лежить уже спечений. Він охолов. Завтра я його ложечкою напхаю салатом. Він буде розм'якший такий, все повлазить, буде класно. Так що це тепер десять хвилин, духовка в мене, мабуть, сто вісімдесят, і воно моментально все хапається. Так, дівчатки, я накришила ковбасу, яйця, сирок, жарені гриби, шампіньйони, зелена цибулька і огірок. Солю, перчу, перемішую майонезом і на ранок до ранку в холодильник. Потім свої конвертики начиню і буде в мене салат в лавашу. До речі, купила отакий сирок. Не беріть, такий вонючий капець, я його навіть не кидала. Я кидала той, що вам показувала. Такий салатик у мене. У мене другий день, і я роблю свої салати. Оце отаким виглядом вони виходять.
Беру трубочку, наповняю я салатом, вмочаю порізану цибульку, і оскільки я беру з собою в гості, то я собі роблю в таких лоточках. Зараз я собі такі два лоточка накладу. І оце вам такий варіант для півні-, для пікніка, для походу до гостей, для, ну, куди вам треба взяти. Я думаю, дуже просто, дуже класно. До речі, салат у мене вийшов отакий. Але, дівчатки, з куркою набагато смачніше. Я взяла ковбасу, не хотіла курку варити. Ну, тут жалію, треба зварену курку або навіть копчену. Курка і що? І хто на П П сметану. Варіант для обіду ідеальний. Замість мене сметана, замість ковбаса курка, триста шістдесят грам порція обідня, і ви наїдені, і не голодні. І лаваш, і все тут, ну, все таке, як треба. Так що така моя ідейка для вашого салату. А чим я займаюсь? Буду займатися. Є в мене такі шафи. <clears throat> Є в мене такий наждак. Є в мене ще, дівчатки, де він? Отакий наждак. Ну, десь він тут зроблений. А, показую. Ось о. І отакий в мене наждак. І є в мене такі дві шафи. І я буду собі робити, хочу зробити собі міні-кабінет в'язальний. Таку підставку для пряжі. <laughs> Мішок. Мішок з сміттям. І в мене сьогодні два дні вихідного. Хочу наждаком все обдерти, обезжирить і перекрасити в якийсь колір. Це мені шафи так, випросила, можна сказати. Викидались на смітник, люди викидали. Ну, а мені, мені все треба. <laughs> Куплять дуже дорого. Чого куплять, якщо можна його почистити, покрасити і зробити так гарно. І ще такий столик. Також викидала на смітник. Я взяла його, випросила. Ну, столик уже ми почистили, ще тут трохи підтерти, обезжирить. І, ну, в общем, є. Не, не трохи, а тут ще під низом нічого не терто. Ну, моя робота на два тижні. За день я його не зроблю. Після роботи я також не зроблю, а потихеньку за два тижні я його зроблю. Так що, чим зайнята я? <laughs> Я собі хочу кабінет маленький в'язальний. Ще хочу підключитися на хвилинку і показати своє в'язання. Світерок чоловікові я закінчила.
Зроблю фото на ньому і зроблю окреме відео, як я казала, просто як я його в'язала, там такі нарізочки, якщо я їх не стерла, бо стерти я можу. <laughs> Я завжди чищу телефон, він завжди в мене забитий, то я стираю. Зараз у мене на спицях мій шкарпетковий сплеск, мої шкарпетки для сну. Виглядають наче маленькі, але ні. Ну, тут сорок петель, я не люблю широкі шкарпетки, але вони гарні. Це також буде окреме відео, знімаю нарізки, просто показую, чим займаюся. <clears throat> Займаюся зараз шкарпетками. У мене сьогодні вихідний, то я думаю, між, між своїми обов'язками у мене така передишка. Поробила, поробила, пов'язала. А оскільки в'язання таке приємне, гарне, то воно в мене вилітає. Так, це що по шкарпетках. Далі, що я собі достала? До речі, робила сьогодні ревізію своєї пряжі. Ну, як ревізію? Складала ящички, <laughs> хотіла зменшити кількість, як, кількість ящичків з пряжею в якусь меншу кількість. Але, дівчатка, ну не вдається в мене таке зробити, то знайшла ще свій недов'яз. В'язала мамі на голову пов'язку, я колись показувала свої відео. Одну пов'язку я вже зв'язала, де оділа, навіть не пам'ятаю. Найду, тоді покажу вже, як поперу цю і ту, тоді покажу. Але це також була пов'язка, і вона була майже готова. І коли я випустила про неї, навіть не пам'ятаю, в якому з відео, то мені написали коментарі, що вона дуже затуга, чи забита, чи я не знаю як. Тому я вирішила її перев'язати. У мене тут ось розпуск, лежало в кульочку, десь у мене в якійсь, в якомусь ящичку. Лежало в кульочку такому, тому вирішила, буду шкарпетки дов'язувати і буду дов'язувати пов'язочку. Тому що в мене в планах ще <clears throat> літнє в'язання, а це така, знаєте, передишка між великими такими, як дівчата кажуть, проектами. <laughs> У мене такий проект. Бо вже мені мама моя кричить, мені хтось зв'язав, я як подивилася, хтось, не знаю, не каже, хто зв'язав пов'язку на голову. Щоб ви розуміли, її можна спокійно надівати на талію п'ятдесят шостого розміру людини, і вона там буде вільно висіти. Я не знаю, хто так класно в'яже, але вже совість моя <laughs> заїла, треба край дов'язати цю пов'язку. Так що оце ще одне таке, такий процес у мене на спицях. І ще знайшла свій ящичок. Ой, такий вже ящичок старень, страшненький.
Також, хто мене дивиться, я вже не знаю, скільки вже зима одна точно. Це те, що петельки добра, і в мене вони, я забула за нього, в мене багато вже з нього зв'язаного, а це залишки, залишки, які я хочу таки добити, дов'язати. Це жилютку в'язала, мабуть, розпускаю її. Угу. Бо мені візерунок не сподобався. Негарний візерунок. То це в мене ще, ой, мелькнула такі залишки. Подивлюся, що з них можна зв'язати. Також вони в мене були як матрошка, з великого, чи з маленьким великому ящичку. І також я про нього забула. То я вже достала, думаю, зараз літня пора. Сідаю там на дворі. Правда, у нас комарі трошки дають копоті. <laughs> Але нічого, можна пов'язати. Так, оце такі мої, дівчатка, в'язальні процеси. Це мої такі відпочивалки. Я знайду те, що я дов'язала з цієї пряжі. У мене багато, ну як багато вже, ну, є багатенько зв'язаних робіт, то я міксую, і треба цей ящичок мені дов'язати. Це такі дрібненькі мої пов'язушки. Буду вам показувати, що в мене вийде. Це, до речі, такий пожмаканий, це в мене такий маленький плед дитячий. Зверху кинула, щоб дужче, краще було видно, бо в мене тут такий цвітастий лежить, не дуже гарний. Ой, таке, таке в мене зараз на спицях. Буду починати ще собі літнє в'язання. У мене там пряжа одна на огляд, якраз буду робити, і ще щось хочу. Але це вже буде в мене інше, інше, інше відео по в'язанню. Поки що ці отакі маленькі свої <laughs> процесики. Шкарпетки вилітають, після цих будуть ще одні дитячі, і ще одні буде в мене квітневі якісь жакардові. Квітень у нас закінчився, а я ще квітневі не зв'язала. Але жакард я ще не підібрала. Так що такі мої в'язальні діла. Розцвіла, дівчатка, моя роза. Я думала, що це в мене плетучка, вона оце штампова чи як, не знаю. Ну, в общем, краса неймовірна. Хочу я на такій красоті закінчити свій блог. Я вже любуюсь. Запах, дівчата, неймовірний. Дивіться, яка краса. Вона велика. Птички співають. Краса. Люблю таку пору. Якби ще машини не їздили, <laughs> взагалі було б чудово. Гляньте, ось які бутончики. Краса. Так, ну що, все тоді. На цьому буду закінчувати. Ми ще зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.